Светрик жіночий. Ось такий, бачите, молочний колір. Непогано, тільки погляньте, яка мила сумочка з кицьками. І ціна в нас скільки коштує? вісімсот гривень. Ну, щось такі ціни. Сукня така. Не знаю. І це у нас теж такі рюкзачки Hello Kitty. І рюкзачки. Так, ну таке щось, друзі. Це хаус. І поруч наші є кроп. От яка сумочка у вигляді зірочки. Ціна у нас.